Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота з табличним процесором, в якому ми будемо знов-таки використовувати різноманітні функції. Текст практичної роботи знаходиться в файлі «Практична робота номер 11», тобто, якщо ви відкриєте цей PDF-файл, то ви побачите повну інструкцію по виконанню цієї 11-ї роботи. І зверніть увагу, що ця робота вона складається із двох завдань. І перше завдання – це моделювання саме математичного процесу, обчислення кількості дільників числа. І так, задача полягає в тому, що користувач вводить в комірку D1 натуральне число, яке не перевищує 100, і в комірці D2 кількість дільників повинна з'явитись число, відобразитись, яке буде означати, яка ж кількість у введеного числа дільників. Хочу нагадати, що таке дільник натурального числа. Дільник – це таке число, на яке дане число А ділиться без остачі. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо число, наприклад, 10, то його дільниками будуть такі числа. Це одиниця, двійка, п'ятірка і десятка. Тобто 10 поділити на 1 – 10, 10 поділити на 2 – 5, 10 поділити на 5 – 2, 10 поділити на 10 – 1. Тобто 1, 2, 5 і 10 – це є дільники натурального числа 10. І всього їх в даному випадку 4. 4 штуки. Ще давайте візьмемо приклад. Візьмемо число 18. Які дільники у числа 18? 1. Тобто це такі числа, на яке це число 18 ділиться без остачі. І так, це число 1, 2, тому що 18 поділити на 2 буде 9, 3, Далі, 4, 18 на 4 не ділиться без остачі, 18 на 5 теж не ділиться без остачі, 18 на 6 ділиться, значить 6 є дільником. 18 на 7 не ділиться, на 8 не ділиться без остачі, 9 ділиться, 10 не ділиться, 18 на 11 не ділиться. І так далі. Якщо ми все будемо перебирати, то останнє число дільник буде 18. Ітого у нас 6 дільників має, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6 дільників має число 18. Тобто, в чому сутність цієї вправи? Я повинна ввести, ну, наприклад, сюди число 18, а тут мені одразу повинно показатися число, з'явитися число 6. Тобто це число 18 має 6 дільників, щоб я не вручну так перебирала все, а одразу воно нам показало відповідь, кількість дільників. І це програма повинна створити самостійно зробити. Ми повинні вставити відповідні формули. І так, як це реалізувати? Це дуже проста задача, математика, але як ми працюємо? І так, давайте подивимось. Перше, що ви робите, ну я оце приберу, це вам не потрібно, це я вам писала означення. Спочатку ви набираєте таку маленьку табличку. В комірку D1 ви будете писати будь-яке число, а в комірку кількість дільників само буде з'являтися відповідь. І так, от таку табличку ви набираєте. Далі. Далі нам треба в діапазон А1, А100 ввести числа від 1 до 100. Тобто, перший стовпчик А – це буде у нас наші можливі дільники. Тут треба ввести натуральні числа від 1 до 100. І так, я ввожу одиницю, ввожу двойку, нагадую, потім виділяю ці два числа, беру за маркер справа внизу і протягую аж до 100. Остання в мене буде от 100, сотий рядок, от так 100 чисел, 100 натуральних чисел – це ті числа, які можуть бути дільниками. Далі, тепер наступний крок. В клітинку B1 введіть функцію mod, яка знаходить залишок при поділі одного числа на інше. Тобто зараз ми з вами будемо знаходити залишки нашого числа, яке ми введемо, на дільник. І так, це у нас є функція mod, залишок, числення залишка. Я пишу дорівнює і ввожу функцію mod.
Починаю писати, і от ви бачите, в мене вже з'являється ця функція mod, я її обираю, і тут мені потрібно ввести. Перше, подивіться, тут я вам написала ділене, тобто те число, яке ми ділимо, а це буде число, яке стоїть в комірці D1, от воно. І якщо воно в мене постійно однакове буде, постійно я його буду ділити на дільники, я його роблю константою, тобто натискаю на клавіатурі клавішу F4 для того, щоб зафіксувати цю адресу і зробити цю адресу абсолютною. Далі я ставлю крапку з комою і пишу ділене. І так, перший дільник в мене буде оцей А1. Закриваю дужечку і натискаю Enter. Далі воно в мене щось хоче мені допомогти, я відмовляюсь. І поки що в мене вийшло 0. Ну, чому 0? Тому що в мене тут числа нема. Нема числа. Давайте подивимось на зразок, нам пропонують ввести число 18. І так, давайте я введу число 18 сюди. І воно 0 так і залишилось. Чому? Тому що 18 поділити на 1, залишок буде 0. Що таке комірка Б? Що таке 0? Це залишок від ділення оцього числа на оцей дільник. Далі я оцю формулу мод, яку я сюди ввела, я її зараз копіюю, беру за оцей куточок і копіюю вниз на всі дільники. Це я вже перейшла, от, зупиняюсь. І подивіться, давайте подивимось, що воно нам видало. І так, ще раз наголошую, що це у нас залишки від ділення. 18 ділю на 2, ділиться без остачі, без залишку, остача 0. 18 поділити на 3 буде теж 0. Нема, ділиться націло. 18 поділити на 4 не ділиться, остача залишок 2. 18 поділити на 5 залишок 3, дійсно. 18 поділити на 6 ділиться націло, остача 0. І 18 поділити на 7 не ділиться, остача 4. І так далі, подивіться, воно дійшло до 18. І далі тут вже, тобто, порахувала наші остачі. Чому? Для чого ми ці залишки рахували? Для того, щоб порахувати потім кількість дільників. А які дільники? Це ті, у яких остача 0. Тому от сюди, в цю комірку D2, давайте подивимось, ми вводимо функцію, яка називається COUNTIF, рахувати за умовою. Подивіться, і що ми будемо рахувати? Ми будемо рахувати в стовпчику B остачі 0. Тобто, яку формулу ми вводимо функцію? Дорівнює.
Це буде формула count. От я написала count, але не просто count, а count if, умовний підрахунок, count if. Далі, в якому діапазоні я буду рахувати нуліки? От в цьому я стовпчик B, оці значення я виділяю до кінця, до самого кінця. Далі ставлю крапку з комою. І яка в мене умова підрахунку? Я повинна рахувати нулі. Тому пишу 0. Це умова. Закриваю дужку і натискаю Enter. І так, давайте подивимось, так як ми з вами і рахували, кількість дільників у числа 18 – 6. Відповідь вірна. Далі задача розв'язана, модель побудована, але тут вам пропонується ще провести експерименти. Введіть у клітинку D1 різні значення, щоб перевірити роботу функції. І так, ну, я, наприклад, введу натуральне число 2. Дійсно, кількість дільників всього 2. Це одиничка і двійка. Ну, давайте введемо 30, ой, давайте 20 чи 30, неважливо, 35. Подивіться, всього 4 дільника. І це саме ті дільники, у кого остача дорівнює нулю. І так далі можна вводити числа від одиниці натуральної до 100, і ми будемо дізнаватися, скільки дільників має те число, яке ми ввели. І так, перше завдання розв'язане. Далі, друге завдання. Ви робите в цьому самому файлі, але на аркуші 2. Спочатку вам потрібно цю табличку переписати. От вона є у вас скріншот, ви переписуєте цю табличку. І хочу нагадати, як зробити так, щоб текст в комірки от був як тут, бачите, в декілька рядочків. От, наприклад, маса тіла в мене зараз трошки не так. Якщо я звужу, бачите, воно повинно отак зробитися. От саме так. Як це зробити? Ви виділяєте комірку і на панелі інструментів шукаєте оцю кнопочку перенесення тексту і обираєте оце посередині перенесення в декілька рядків, щоб воно саме було перенесення як на зразку. От так робите, щоб було все згідно зразка. І тепер вам потрібно заповнити, оце ви переписуєте числа, які перші ви бачите от зараз, всі інші комірки, оці, це потребує вставлення формул і функцій. І так, давайте почитаємо, які. І так, починаємо ми з простого. В клітинку B8 і B9. І так, B8 і B9 ми будемо вставляти функцію відповідно максимум і мінімум. Тобто будемо розраховувати максимальну масу тіла і мінімальну. І так, поставили курсор в клітинку B8, і тут ми шукаємо оцю кнопку функції, тому що функція максимум і мінімум, вони вже виділені, вони дуже часто використовуються. І так, для обчислення максимальної маси тіла ми беремо функцію максимум і виділяємо ті комірки, серед яких потрібно знайти максимальне. Виділяю оці маси. Діапазон записався, ми натискаємо клавішу Enter. От у нас максимальна вага. Мінімальне поставили в комірку B9 і серед функцій обираємо функцію мінімум. От вона, мінімум. І знов-таки виділяємо значення мас. Зверніть увагу, максимальне значення маси, яке ви тільки що порахували, виділяти не потрібно. І натискаємо Enter. От у нас мінімальне значення. Ну і тепер зріст максимум, мінімум так само ви робите. Або можна оцю формулу просто взяти сюди, скопіювати, і цю формулу так само, ой, не туди, вправо так само скопіювати. Зараз копіюється, бачите, не в ту сторону. Треба не вниз, а от сюди вправо. От таким чином зробити. Так, от ми просте зробили, перше завдання зроблено. І переходимо до розрахунку наступної комірки індекс маси тіла. Для того, щоб порахувати, є формула, от вона у вас написана в конспекті, і формула така. Треба масу тіла поділити, от дріб, зараз я зроблю скріншот. Вам цього робити не потрібно, я от тут зараз вставлю для того, щоб було зручніше. І так, для того, щоб порахувати індекс маси тіла, треба х, тобто масу, поділити на квадрат зросту. І так, ставлю курсор індекс маси тіла, натискаю дорівнює і маса, клікаю на масу, поділити на зріст в квадраті. Клікаю на зріст і в другому степені. Ви вже знаєте, як це вводити другий степень тільда і значок тільда, і натискаємо другий степень. Натискаємо Enter.
От який індекс маси тіла. Але нам треба зробити, подивіться, тут в кінці є зразок, ви бачите, як це повинно виглядати, і ми бачимо, що індекс маси тіла треба округлити до десятих. Тому оце число, що вийшло, ви за допомогою кнопок зменшення кількості десяткових цифр зменшуєте, щоб була одна цифра після коми. Ну і далі вам залишається просто цю формулу потім скопіювати на інші комірки. І одразу звіряйтесь з тими даними, які тут є. І так, от ми порахували і переходимо далі. Наступний крок. Після розрахунку індексу маси тіла ми візьмемо не по порядочку відхилення маси тіла від, зараз від чого, від норми, а візьмемо з вами, порахуємо відхилення пульсу від норми. Тобто, коли на медогляді у людини виміряли пульс, є така медична табличка визначення, в якому сказано, що якщо пульс знаходиться от в цих границях, як в цій таблиці, то він може бути або норма, наприклад, від 60 до 80, низький, або підвищений, якщо більше 80 пульс. Так от, зробили виміри, і треба, щоб отут в цій комірці оці слова норма, низький пульс і підвищений з'явились автоматично, тому що ми зараз вставимо формулу. І так, я зараз оцю табличку, ну я вам написала, яку формулу треба вставляти, і функція if, і написала, як вона працює, але я зараз знов-таки зроблю скріншот. Вот. І вам цього не потрібно робити, ну, для того, щоб було простіше вам пояснювати. І так, і давайте будемо от сюди, в цю комірку, вставляти функцію. Це буде функція if, тому що тут у нас є умови. І так, я натискаю дорівнює, в цю комірку натискаю дорівнює, пишу функцію if, якщо, if, ну от написала і, бачите, от вона з'явилась. І далі я пишу умову. І так, якщо пульс, а пульс це у мене оця цифра, я на неї клікаю, менше 60, ставлю крапку з комою. Мені треба написати, от я взяла з простого, не оце подвійне, да, а з простого, менше 60, то треба, щоб написала низький пульс. І так, я ставлю подвійні лапки, подвійні лапки, подвійні треба, от, бачите, вони одразу і відкрились, і закрились. І посередині я на українській мові повинна написати низький пульс.
Так, от у нас перша умова зроблена. Ставлю крапку з комою. Далі, в мене тут знов буде умова. Якщо пульс менше або дорівнює 80, то він буде норма. Норма. Бачите? А якщо буде більше, то він буде підвищений. Тому ми тут пишемо так. Знов пишемо if. Знов пишемо if, от знов я обираю if, і пишу наступну умову. Якщо пульс виходить у нас менше або дорівнює 80, то в подвійних лапках треба написати норма. Норма. Ну, а якщо ні то, ні то, ні, зараз я поставлю крапку з комою. А якщо не то, не то і не виходить, ну, не так і не так, не та, не та умова, тоді ми пишемо підвищений пульс. Пишемо підвищений пульс на українській мові. Тут треба дуже уважно, по-перше, ну і в кінці обов'язково закрити дужку. От, бачите, закрилась дужка другого if, і потім ще одну дужку закрити першого if. Це дуже важливо, закривати дужки. І натискаємо Enter. Тобто, в чому тут сутність? Тут дуже важливо, треба правильно написати після умови крапка з комою, низький пульс, норма, підвищений пульс в лапках писати, правильно дужечки писати. Тому тут треба дуже уважно. І в кінці натискаємо Enter. І так, написала відповідь норма 65. Давайте подивимось. Дійсно, 65 в нас проміжку від 60 до 80, значить, це норма. Ну і далі я один раз правильно ввела, мені залишається тільки скопіювати цю формулу отак далі нижче. І подивіться, які у нас вийшли результати. Давайте перевіримо. 80, дійсно, менше або дорівнює 80 – норма. 66 – норма, 92, подивіться, більше 80 підвищений і 54 менше 60 низький пульс. Тобто рахує все вірно. Ну, тобто, ви бачите, от ці формули, і ще раз повторюю, от вона у вас написана, будьте уважні. Так, прибираю цю табличку, і залишається відхилення маси тіла від норми. І так, для того, щоб порахувати написати повідомлення про відхилення маси тіла від норми, тут у нас впливає на це індекс маси тіла. І ви бачите, є медична табличка, і в якій написано, якщо індекс маси тіла, тобто це, що ми порахували, менше, ніж 18, то це дуже мала маса. Ну і так далі. Ви бачите проміжки, ви бачите, які результати. Тут вже трошки більше умов, ніж тут, і функція if буде трошки більше. Ви формулу if в комірку оцю є 3 відхилення маси тіла повинні придумати і ввести самостійно. Вона вводиться за аналогією от цією формулою, от яка була про пульс, але вона буде значно довша і буде мати декілька іфів, вже не один всередині, а декілька. Тому оце завдання про відповідність між зростом та масою тіла людини ви виконуєте самостійно. Тобто, як ввести у цю формулу в стовпчик Є, я не показую. Тому, будь ласка, ви робите це самостійно. Після того, як ви це оформили, не забувайте, що тут є зразок, що у вас повинно вийти по цим даним. Дочекайтесь, поки збережеться ця таблиця, і здаєте роботу. Хочу звернути увагу, що навіть на телефоні всі формули спокійно вводяться, все рахується, все оформлюється, тому роботу можна виконати і на телефоні. Бажаю успіху і чекаю на ваші роботи.